Це говорить Олександрія. І зараз ми побачимо і почуємо, що вона говорить. Музична школа Олександрії. Саме тут могли б навчатися такі відомі композитори, як Пол Маккартні, Курт Кобейн, Фредді Меркурі. Але вони навчались в іншому місці. Та коли є в кишені пачка цигарок, отже все буде для свята на сьогоднішній день. Ви коли-небудь пили неякісну горілку, то тепер можете спробувати якісну горілку. Вона точно така, як в інших супермаркетах, але з документом. А ще місто дякує за шикарний подарунок від Дельта Банку. Ось таку лавочку. Як ми бачимо, голуби просто залайкали. Палац урочистих подій або РАКС. Тут молодята одружуються, тут їх і розводять. Олександрія – місто, де практично все ваше. Ваші окна, ваш двір і, звичайно, ваші двері. Можете подзвонити, якщо у вас є такий телефон кнопочний, а він у вас є десь на кладовці, мабуть. Олександрія вважається одним із найстаріших міст на планеті. Засновано воно ще наприкінці юрського періоду тиранозавром Алексом. Собственно, на честь нього місто і названо. Одна з головних артерій міста – річка. Я не знаю, як вона називається, мабуть, що Інгулець. Хоча я по ній можуть плавати пароплави, кораблі, баржі, сухогрузи. Тому тут плавають тільки качки. Але ж хорошенькі такі. Тут, до речі, збираються знімати новий сезон передачі «Качка на прокачку».
Варто чи ні жити без АТБ? Як так? Куди дивляться комунальники? От скажіть. Вообще не дуже хорошо. От, тепер все так. Легендарний кінотеатр на Кірова. Тут можна подивитися на голубів. Бачите, 3D фільм, як живі ходять. А ще дуже класні урни. Раз урна, два урна, три урна, чотири урна, п'ять урна, шість урна. Дуже чисте місто Олександрія. Дуже шкода, що буква Є теж порвана. Обично її залишають. Якби в Олександрії було б метро, то довжина потягу була б від Кірова до Райбиту. І всього три зупинки: Кірова, Райбит, ну і центр. Адвокат. Перший сеанс безкоштовно. Дуже добре, що не перший срок безкоштовно. Дуже гарний адвокат. І що ви думаєте, в Олександрії Хрещатика нема? Будь ласка. Себе зіркою, пройдись по червоній доріжці.
Які ви хочете товари? З Європи, США чи прямо з холодильника? З холодильника, до речі, скидки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Якщо не сподобалось, теж підписуйтесь, ставте лайк. Якщо вам похер, то тим паче підписуйтесь, ставте лайк, бо вам похер, а нам приємно.